У величезному, розлогому гобелені людського існування залишаються вільні нитки, історії без кінця. Це незавершені справи, моторошні загадки загублених душ та зниклих безвісти осіб, що затримуються у суспільній свідомості, переслідуючи сім'ї та громади роками, а іноді і десятиліттями. Це історії про невизначеність, про питання, що лунають у порожніх кімнатах, про горе, застигле в часі, нездатне знайти розраду завершення. Але час, великий темрявець, також може бути агентом откровення. З невпинним маршем технологій та непохитною відданістю слідчих, які відмовляються відпускати слід, неможливе може стати можливим. Перш ніж ми зануримося, знайдіть хвилинку, щоб натиснути кнопку «Пан подобається» та підписатися, лише якщо вам справді подобається досліджувати ці історії разом зі мною, і розкажіть мені в коментарях, звідки ви дивитеся і котра година на вашому годиннику. Завжди дивовижно бачити, як наша спільнота об'єднується по всьому світу. А тепер влаштовуйтесь зручніше, приглушіть світло і давайте разом розгадаємо цю сьогоднішню моторошну подорож. Справа номер один. Справа Аморе Джові Вігінс. Історія починається холодного похмурого дня в Опеліці, штат Алабама. Це було двадцять восьмого січня дві тисячі дванадцятого року. Зима поклала свою сіру руку на ландшафт. Біля трейлерного парку Брукхейвен на вулиці Херст місцевий житель, можливо, вийшовши на прогулянку або просто скоротивши дорогу, натрапив на щось, що порушило тиху монотонність дня – людський череп. Початковий шок змінився похмурою процедурою. Поліцейські спустилися на місце події, їхні чоботи хрустіли по холодній землі. Ширший, ретельніший огляд місцевості виявив трагедію, розкидану по шматках. Було виявлено ще більше скелетних останків, розвіяних часом і стихією. Неподалік від берега струмка слідчі знайшли ще одну підказку – маленький душероздираючий артефакт – рожеву сорочку з довгими рукавами, прикрашену ніжними ґудзиками у формі серця. Це був одяг для маленької дівчинки, але поліція не могла бути впевнена, чи належав він жертві. Він висів у повітрі як зворушливе, безвідповідне питання. Детективи та судові антропологи розпочали складне завдання – надати обличчя безформному. Вони дійшли висновку, що череп належав молодій афроамериканській дівчинці, ймовірно, віком від чотирьох до семи років.
Кістки розповідали власну тиху, жахливу історію. Деформація в лівій очниці свідчила про те, що вона, можливо, була жертвою фізичного насильства. Подальше дослідження виявило ознаки тяжкого недоїдання та нехтування. Це була не дитина, яку любили та піклувалися про неї. Це була дитина, яка страждала. Намагаючись оживити громадську пам'ять, судові митці ретельно створили композитне зображення, рендеринг того, як могла виглядати маленька дівчинка. Її обличчя, сповнене потенційного життя, дивилося з плакатів та новинних репортажів, немов привид, який шукає ім'я. Слідчі ретельно вивчали списки зарахованих до школи та записи про народження, але виглядало так, ніби вона ніколи офіційно не існувала. Вона була фантомом, тому їй дали тимчасове ім'я, яке означало як її місцезнаходження, так і її таємницю – Опеліка Джейн Доу. Протягом чотирьох довгих років матеріали справи поповнювалися звітами, але не наближалися до вирішення. Образ дівчинки залишався мовчазне благання про визнання. Потім, у дві тисячі шістнадцятому році, проблиск надії з'явився з найнесподіванішого місця. Вчителька канікулярної біблійної школи при церкві Великого Миру, розташованій лише за десять хвилин їзди від місця знахідки останків, переглядала старі фотографії. Вона зупинилася на одній. На фотографії, зробленій влітку дві тисячі одинадцятого року, була зображена маленька дівчинка, яка мала дивну схожість з судово-медичним ескізом Опеліки Джейн Доу. Спогади вчительки, туманні, але наполегливі, почали спливати на поверхню. Вона яскраво пам'ятала дівчинку, їй тоді було близько чотирьох чи п'яти років. Її волосся часто було розпатланим, а гігієна поганою. Вона була болісно сором'язливою, навіть замкнутою, здавалося, не могла або не хотіла спілкуватися та гратися з іншими дітьми. Вчителька не могла згадати її імені. Церква в результаті руйнівного недогляду не зареєструвала дітей, які відвідували ту літню програму. Не було жодних записів, жодних імен, жодного способу її знайти. Працюючи з цією єдиною зернистою фотографією, поліція застосувала передове програмне забезпечення для обробки зображень, щоб покращити її, підвищивши чіткість деталей обличчя маленької дівчинки, молячись, щоб хтось десь нарешті її впізнав. Розслідування зробило ще один крок вперед у дві тисячі сімнадцятому році. Експерти з Інституту судової антропології Університету Південної Флориди провели складні ізотопні тести її кісток. Ця передова наука аналізує хімічні сигнатури в останках, щоб визначити географічне походження на основі раціону та споживання води.
Результати показали, що вона, ймовірно, прожила більшу частину свого короткого, трагічного життя на південному сході Сполучених Штатів. Мережа затягувалася, але її особа залишалася невловимою. Остаточний ключ до розгадки таємниці з'явився в січні дві тисячі двадцять другого року. Поліцейське управління Опеліки, відмовляючись здаватися, звернулося за допомогою до Othram інкорпорейтед, приватної лабораторії в Техасі, що спеціалізується на судово-генетичній генеалогії. Вчені Отрам є піонерами, здатними витягувати корисні профілі Д Н К з доказів, які деградували, забруднені або, як у цьому випадку, десятиліттями старі. Вони отримали скелетні останки Опеліки Джейн Доу та розпочали свою новаторську роботу. З крихітного фрагмента кістки їм вдалося створити вичерпний генеалогічний профіль. Цей профіль потім було передано одній з найвідоміших постатей у цій галузі – докторці Барбарі Рей Вентер. Генетичний генеалог і патентний адвокат у відставці Рей Вентер є легендарною в правоохоронних колах, найбільш відома своєю ключовою роллю в ідентифікації вбивці з Золотого Штату. Вона розпочала кропіткий процес побудови генеалогічного дерева невідомої дівчини, використовуючи публічні бази даних Д Н К, щоб знайти далеких кузенів та провести зворотний інженерінг її роду. Нарешті, у січні дві тисячі двадцять третього року, після десятиліття таємниць, настав момент откровення. Докторка Рей Вентер та Отрам знайшли її. Опеліка Джейн Доу мала ім'я. Її звали Аморе Джові Вігінс. Ідентифікація одразу привела слідчих до її батька, п'ятдесятирічного уродженця Опеліки на ім'я Ламар Бікерстаф. На той час Ламар був дійсним військовослужбовцем В М С С Ш А. Детективи вирушили на військово-морську базу Мейпорт у Джексонвіллі, штат Флорида, де він був розміщений. Коли Ламар дізнався про свою давно втрачену доньку та її похмуру долю, він відмовився співпрацювати та відповідати на запитання. Його дружина Рут Бікерстаф, з якою він одружився у дві тисячі шостому році, стверджувала, що нічого не знає про Амор. Вона сказала слідчим, що не знає, хто була ця маленька дівчинка і хто могла бути її біологічною матір'ю. Але розслідування продовжувалося, розкриваючи приховану сімейну історію. Біологічною матір'ю Амор була жінка на ім'я Шеррі Вігінс, родом з Меріленду. Шеррі познайомилася з Ламаром Бікерстафом, коли їй було лише дев'ятнадцять років, йому було тридцять п'ять, і він служив у В М С. Вони жили в одному житловому комплексі, і їхні стосунки швидко розвивалися.
Коли Шеррі завагітніла Амор, пара розглядала можливість шлюбу, але, як повідомляється, родина Ламара була розлючена тим, що їхній син народжував дитину поза шлюбом. Тиск був занадто великим, і пара розлучилася. Коли детективи знайшли Шеррі, якій зараз тридцять сім років, вона підтвердила, що є матір'ю Амор. Вона надала останні душероздираючі шматочки пазлу. Вона розповіла їм, що у дві тисячі дев'ятому році Ламар та його нова дружина Рут отримали повну юридичну та фізичну опіку над Амор. Шеррі з того часу сплачувала Ламару аліменти, але її право на побачення було призупинено приблизно на момент смерті Амор. Вона була трагічно та повністю відрізана від життя своєї дочки. сімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року Ламара та Рут Бікерстаф було заарештовано в Джексонвіллі. Обом було пред'явлено звинувачення у тяжкому вбивстві, неповідомленні про зникнення дитини та жорстокому поводженні з дітьми. Звинувачення зобразили жахливу картину їхньої провини у стражданнях та смерті маленької дівчинки, яку вони мали захищати. Після арештів Шеррі Вігінс публічно виступила. Вона описала муки останнього десятиліття та складні емоції, з якими вона тепер стикалася. Хоча багато хто в громаді висловлював доброту та підтримку, інші швидко засуджували її, звинувачуючи в ситуації, яку вони не розуміли. Але попри все це, Шеррі залишалася зосередженою на одному. «Єдине, про що я хвилююся, – сказала вона, її голос був сповнений горя та рішучості, – це домогтися справедливості для Аморе. Вона висловила свою безмежну вдячність поліцейському відділку Опеліки, детективам, які понад десять років ніколи не забували маленьку дівчинку без імені. Справа номер два. Справа Нолі Трайс та Брайана Лешлі. Ніч десятого серпня дві тисячі сімнадцятого року була сповнена звуками вечірки в будинку у Форт Вейні, штат Індіана. Усередині двадцять шість років Нолі Рене Трайс та її двадцять дев'ять років Брайан Кіт Лешлі приймали друзів. Це був типовий вечір спілкування та відпочинку. Але коли ніч згасала і настав ранок одинадцятого серпня, у будинку запала тиша. Це була тиша, яка приховувала невимовний жах. Пізніше того ж ранку хтось увійшов до будинку та виявив місце різанини. Нолі та Брайан були мертві, їхні тіла були безжиттєві серед слідів жорстокої боротьби. Кров була розбризкана по всьому будинку. Коли прибули офіцери поліцейського відділку Форт Вейна, їх зустріло хаотичне та жорстоке місце злочину.
Слідчі почали ретельний процес складання останніх годин жертв. Вони дізналися про вечірку та почали розпитувати членів родини та гостей. Коли криміналісти аналізували будинок, один доказ виділявся – мобільний телефон Нолі, знайдений викинутим у коридорі. У світі цифрових слідів телефон жертви може бути скарбницею інформації. Але цього разу ключем був сам фізичний об'єкт. Правоохоронці ретельно обробили телефон на наявність відбитків пальців. Як і очікувалося, відбитки Нолі були на ньому повсюди, але був ще один неідентифікований відбиток. Детективи перевірили відбиток у своїх базах даних, сподіваючись на збіг. Спочатку вони підозрювали, що він може належати Брайану, але система видала інше ім'я – Дастін Ніл, старий знайомий пари. На запитання Ніл був спокійний. Він зізнався, що знає Нолі близько двадцяти років і був на вечірці. Він стверджував, що після вечірки пішов прямо до будинку своєї матері. Але потім він розкрив щось інтригуюче, можливо, трохи занадто охоче. Він сказав поліції, що йому було відомо, що пара володіє трьома фунтами марихуани, яка, за його власними словами, коштувала чимало грошей. Він підкинув мотив, але без жодних інших доказів, які б безпосередньо пов'язували його з убивствами, поліції довелося його відпустити. Справа захолола, і роками здавалося, що вбивцю Нолі та Браяна ніколи не знайдуть. Але таємниці, особливо ті, що стосуються насильницького злочину, рідко залишаються похованими назавжди. Вони гниють, і часто власна гордість злочинця стає їхньою загибеллю. У червні дві тисячі сімнадцятого року, лише через кілька днів після вбивств, одна людина повідомила, що їй зателефонував дуже схвильований Дастін Ніл, який стверджував, що має велику кількість марихуани, яку він відчайдушно хоче продати. Це був вагомий непрямий доказ, але недостатній для арешту. Справа залишалася закритою до липня дві тисячі двадцять другого року, коли другий свідок зв'язався з поліцією. Ця людина повідомила, що власний зведений брат Дастіна Ніла сказав їм, що Дастін відповідальний за те, що сталося з Нолі та Браяном. Діючи на основі цієї потужної нової зачіпки, влада допитала зведеного брата в жовтні того ж року. Він зізнався у тому, що знав, він особисто чув, як Дастін хвалився вбивством молодої пари. Шлюзи відчинилися. Того ж місяця з'явився ще один свідок, який стверджував, що Дастін не лише зізнався їм у вбивстві Нолі та Браяна, але й похвалився тим, що він відповідальний за смерть п'ятьох інших людей. Здавалося, що Дастін Ніл не міг перестати говорити про свої злочини. Маючи таку кількість свідчень, поліція отримала ордер на аналіз записів мобільних телефонів Ніла з моменту вбивств.
Цифровий привид даних про його місцезнаходження розповів остаточну викривальну історію. Між шостою двадцять і сьомою чотири ранку в день вбивств сигнал його мобільного телефону передавався з веж, які вказували на те, що він знаходився безпосередньо на місці злочину або в безпосередній близькості від нього. Повна картина тепер була жахливо чіткою. У погано продуманому плані крадіжки марихуани, яка, як він знав, була в будинку, Ніл проник до будинку через вікно, вважаючи, що воно порожнє. Але він помилявся. Його зустрів Брайан Лешлі. Охоплений панікою, Ніл кинувся на Брайана з ножем, убивши його. Щоб усунути єдиного свідка, він потім звернув ніж проти Нолі Трайса. першого січня дві тисячі двадцять третього року, озброєні залізною справою, побудованою на основі відбитків пальців, свідчень свідків та даних мобільних телефонів, офіцери поліцейського відділу Форт Вейна та департаменту шерифа округу Аллен заарештували тридцятип'ятирічного Дастіна Ніла. Після майже шести довгих років мовчання чоловік, який вважав, що скоїв ідеальний злочин, нарешті був притягнутий до відповідальності, а його падіння було організовано власним зарозумілим хвастощами. Справа номер три. Добрий сусід. Справа Вільгельміни Філкінс. Вільгельміна Вайолет Філкінс була серцем своєї маленької громади в Іст-Грінбуші, штат Нью-Йорк. У вісімдесят перший рік вона була жінкою, яка випромінювала життя. Після виходу на пенсію вона наповнила свої дні двома захопленнями – доглядом за своїм улюбленим садом та волонтерською роботою. Вона прожила в Іст-Грінбуші шістдесят років, будучи невід'ємною частиною міста, виросши в сусідньому Ренселері з дев'ятьма братами та сестрами. Вона ніколи не була заміжня та жила тихим, незалежним життям сама у своїй квартирі. дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року це мирне існування було жорстоко зруйновано. Брат і племінниця Вайолет планували відвідати її. Коли вони під'їхали до її багатоквартирного комплексу, вони помітили, що її машина, Plymouth Reliant тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року випуску, була припаркована на своєму звичному місці. Але щось було не так. Вона була припаркована під дивним кутом, зовсім не з характерною для Вайолет охайністю. Дрібна деталь, але така, що викликала відчуття тривоги. Заінтриговані та трохи стурбовані, вони зайшли всередину будівлі та увійшли до будинку Вайолет. Їх зустріла сцена неймовірного жаху. Їхня енергійна кохана сестра та тітка лежали безжиттєво на підлозі своєї квартири. Пізніше розтин показав, що на Вайолет напали за два дні до виявлення її тіла.
Причиною смерті була визначена важка травма голови. Правоохоронці висунули теорію, що нападник, ймовірно, зіткнувся з нею під час пограбування. Ця гіпотеза набула обертів, коли було виявлено, що її автомобіль був викрадений, але того ж дня його повернули, пояснивши незвичайний спосіб його паркування. Три роки по тому поблизу кладовища Нассау-Шодак, приблизно за десять миль від її дому, було знайдено сумку з деякими особистими речами Вайолет, що стало ще однією гнітючою підказкою, яка нікуди не привела. Незважаючи на ретельне розслідування та численні зачіпки, поліції не вдалося виявити підозрюваного. Роки перетворювалися на десятиліття, і справа Вайолет захолола, цей шокуючий акт насильства залишив шрам на тихому містечку. Потім, у дві тисячі дев'ятнадцятому році, через двадцять п'ять років після вбивства, справу знову ожив один телефонний дзвінок. Жінка звернулася до слідчих з моторошною історією. Вона сказала, що її хлопець колись зізнався їй у скоєнні злочину. Його слова, сповнені запізнілого та марного почуття провини, переслідували її роками. Ця бідна стара жінка. Я пограбував її, я вдарив її і просто залишив її там. Хлопця звали Джеремія Джеймс Говет. Слідчі негайно дістали старі матеріали справи. Ім'я Говетта було там. Він був місцевим підлітком, якому на момент злочину було лише вісімнадцять років, і його допитували під час початкового обшуку району. Однак згодом його виключили з числа підозрюваних. Після закінчення середньої школи Говет покинув місто, вступивши до лав В П С С Ш А. Після звільнення зі служби він повернувся до Нью-Йорка, зрештою оселився в Розендейлі. За іронією долі, чоловік, який убив літню жінку, знайшов роботу водієм автобуса для людей похилого віку. першого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року правоохоронці прибули до будинку Говетта. Зараз сорок шостомурічному чоловікові було завдано запитань про вбивство Вільгельміни Філкінс у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Він одразу ж зайняв оборонну позицію та був помітно схвильований, відмовившись говорити без адвоката. Наступного дня, коли поліція продовжувала опитувати його родину та колег, Джеремію Говета знайшли мертвим. Він покінчив життя самогубством. Безпосередньо перед смертю він здійснив шалений телефонний дзвінок члену родини, висловлюючи жах і горе, нібито сказавши, що не хоче йти до в'язниці. Самогубство Говетта залишило слідчих із мертвим підозрюваним, але поки що без остаточних доказів.
Їм потрібен був судово-медичний зв'язок. Вони знову звернули свою увагу на первісні докази з місця злочину. На дерев'яному кутку журнального столика в квартирі Вайолет криміналісти у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році підняли один неідентифікований прихований відбиток пальця. Протягом двадцяти п'яти років цей відбиток не мав аналогів. Тепер слідчі порівняли його з відбитками пальців, взятими у Говетта. Результат був однозначним. Відбитки пальців були одними й тими ж. дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року поліцейське управління Іст Грінбуша провело прес-конференцію. Вони оголосили про офіційне закриття справи. Джеремія Джеймс Говет був відповідальним за жорстоке вбивство Вільгельміни Філкінс. На прес-конференції племінниця Вайолет виступила, висловивши глибоку вдячність своєї родини слідчим, які ніколи не здавались. Вона пам'ятала свою тітку не за жорстокість її смерті, а за красу її життя, скромної жінки, яка жила мирно та поширювала лише радість і доброту на всіх, кого зустрічала. Справа номер чотири. Дата. тринадцяте березня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. На каламутних берегах річки Сагіно, що зараз є містом Зілвокі, штат Мічиган, було зроблено жахливе відкриття. Тіло чоловіка було витягнуто з холодної, каламутної води. Розтин швидко показав, що це не був випадковий випадок. Чоловік отримав численні вогнепальні поранення та травми від удару тупим предметом. Докази свідчили про жорстоку страту. Його вдарили по потилиці, потім вистрілили, а тіло безцеремонно скинули в річку. Розслідування одразу зіткнулося з нездоланною перешкодою. Чоловік не мав документів, і в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році без сучасних судово-медичних інструментів не було можливості визначити, хто він. Без особи та підказок щодо того, хто міг вчинити такий насильницький вчинок, справа замерла майже одразу після її відкриття. Невідомого чоловіка поховали в безіменній могилі, його ім'я та ім'я вбивці втрачені в історії. Майже п'ятдесят років він був привидом, Джоном Доу у забутій справі. Світ рухався далі, але несправедливість його нерозкритого вбивства залишалася. У дві тисячі двадцятому році команда з розслідування нерозкритих справ поліції штату Мічиган спільно з їхнім відділом координації зниклих безвісти осіб відновили справу. Вони вірили, що сучасна наука нарешті може порушити півстолітнє мовчання. Тіло чоловіка було ексгумовано, а зразок кістки було відправлено до Othram Forensics для генетичного генеалогічного тестування. Співпрацюючи з проектом Д Н К Доу, до кінця дві тисячі двадцять першого року було виявлено можливе сімейне збігання. Генеалогічний слід привів слідчих з Мічигану аж до Бівілля, штат Техас.
Завдяки спільним зусиллям поліції штату Мічиган, техаських рейнджерів та проекту Д Н К Доу їм вдалося пов'язати останки з певною родиною та отримати зразки Д Н К від живих родичів. Ці зразки були відправлені до лабораторії Еф Б Р для остаточного порівняння. п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року це було офіційно підтверджено. Джона Доу з річки Сагіно було ідентифіковано як Деніел Джі Гарза Гонсалес, ветеран війни у В'єтнамі, якому на момент убивства було лише двадцять вісім років. Його історія нахлинула на думку. Після служби своїй країні у В'єтнамі Деніел повернувся до Америки. Він покинув свій дім у Форт-Ворті, штат Техас, і вирушив на північ до Флінта, штат Мічиган, у пошуках роботи та нового початку. Це була подорож надії, яка закінчилася кошмаром. Він так і не дістався до Флінта, і так і не повернувся додому. Його родина п'ятдесят років гадала, що з ним сталося. Хоча ідентифікація Деніела була монументальним досягненням, вона представляє лише часткову справедливість. Його ім'я було відновлено, і його родина нарешті дізнається про його долю. Але його вбивця або вбивці залишаються невідомими. Поліція штату Мічиган зараз розглядає це як активне розслідування вбивства та закликає всіх, хто має інформацію про справу Деніела, незалежно від того, наскільки вона давня чи, здавалося б, незначна, звернутися та допомогти розгадати останній фрагмент цієї п'ятдесятирічної головоломки. Справа номер п'ять. Людина з моря. Справа Філіпа Кана. двадцять четвертого липня дві тисячі року у безкрайніх бурхливих водах Атлантичного океану було виявлено тіло. Рибальське судно знайшло невпізнаного чоловіка, який плавав за двадцять сім миль від узбережжя штату Мен, поблизу рибальського району, відомого як Гранд Манан Банкс. Управління головного судово-медичного експерта штату Мен взялося за справу, провівши розтин та зібравши зразки Д Н К та відбитків пальців, щоб ідентифікувати його. Зразки були подані до національних баз даних Еф Бе Ер, але жодних збігів не було знайдено. Без ідентифікації розслідування зайшло в глухий кут. Поліція не мала нових зачіпок для розслідування, і справа Джона Доу з Гранд Манан була закрита. У дві тисячі дев'ятнадцятому році, майже два десятиліття по тому, управління судово-медичної експертизи звернулося за допомогою до Parabon Nanolabs, ще однієї провідної фірми в галузі судово-генеалогічної експертизи, щоб дізнатися, чи зможуть вони створити профіль на основі збереженої Д Н К.
Але в цьому випадку їхні зусилля не дали відчутних результатів, що нагадує нам про те, що навіть ця революційна наука іноді залежить від удачі у пошуку відповідного родича в публічних базах даних. Справа залишалася нерозкритою до березня дві тисячі двадцять другого року, коли Управління кримінальної правосуддя штату Мен провело зустріч із представниками відділу інформаційних служб Еф Бе Ер у сфері кримінального правосуддя, щоб обговорити нові, модернізовані технології, що стали доступними. Було вирішено повторно надіслати відбитки пальців та стоматологічні записи чоловіка для нового аналізу з використанням цих оновлених систем. У травні дві тисячі двадцять другого року, після ретельного розгляду Сі Джі Ай Ес та подальшого обстеження в лабораторії Еф Бе Ер, було знайдено відповідний результат. Через двадцять два роки у моряка з'явилося ім'я. Це був вісімдесят четвертий Філіп Кан, зниклий безвісти в Лас-Вегасі, штат Невада, у липні дві тисячі року. Слідчі повідомили одного з членів родини Філіпа, що вижив, який зміг надати певний контекст. Філіп покинув Лас-Вегас у липні дві тисячі року та сів на рейс, який приземлився в Нью-Йорку. Але як його тіло опинилося в Атлантичному океані за двадцять сім миль від узбережжя штату Мен, залишається повною та загадковою таємницею. Розгадка його особистості лише породила ще більш заплутану головоломку, останній дивний розділ у житті Філіпа Кана, який досі не розгаданий. На цьому сьогоднішнє відео завершено. Я щиро сподіваюся, що це дало вам цінну інформацію про деякі з найбільш недооцінених справ протягом багатьох років. Якщо ви вважаєте це корисним, будь ласка, поставте лайк, підпишіться та ввімкніть сповіщення, щоб бути в курсі подій. Ще раз дякую за ваш час і підтримку. Попереду ще багато цікавого, тож слідкуйте за оновленнями.